Христос рождається! Прифайного, благодатного дня суботи. Слухайте, сьогодні навчає нас не просто старші, а старша пані Ліна Костенко. Таким цікавим віршиком. Таке враження, що вона спробувала зробити рефлексію, таке, такі роздуми над тим, як Бог дивиться на Різдво Ісуса, на народження свого Сина. Так і, бо тільки Бог Отець бачить і початок, і кінець, Він бачить і народження, і вже там смерть. І послухайте, будь ласка, який віршик. Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь, дитино, де, побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповідку, он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють, ще, може, буде і життя. Ти на Голгофі вже месія, а на руках іще дитя. Ну це так красиво, тобто таке кидання. І тут дитина, там вже дорослий. Тут, тут ми говоримо ще про народження Ісуса, але десь вже і Юда народився. Не? І Христос народився, але і Юда народився. Тут ми говоримо про немовлятко Ісуса, але вже тернинка, ну, може таро десь рости. Уже дерево на хрест росте. Неймовірно. І уявіть собі, що ось десь так приблизно, ну, приблизно міг бачити народження Ісуса Бог Отець. Що ми тішимося, ми кажемо, Христос рождається, файно, веселімося, а, а Бог Отець вже бачить Голгофу. Бог Отець вже бачить хресну дорогу. Уявляєте? Пам'ятаєте, Марія з Йосифом лише приносять Ісуса до храму на Богоявлення, а Симеон уже й каже, тобі самій меч душу прошиє. І це так сильно, коли так пробуєш дивитися на, на, на життя Ісуса одразу. Одразу. Ось чого добре є дивитися на вінок різдвяний і пам'ятати, що він має сенс через вінок терновий на Голгофі. Неймовірно, просто коли так розумієш це, як це співпрацює, тоді розумієш справді, яка велич Різдва Ісуса, яка велич такого народження. Починаєш трошки інакше поклонятися такому Ісусові, вклонятися такому Богові. Тому, товариство, рекомендую вам почитати цей віршик різдвяний Ліни Костенко.
Можна над, над, над ним пороздумовувати, як там вітер у тернині віє, а дерево на хрест росте. І спробуйте так само подивитися на життя Ісуса, не лише тепер на цей період різдвяний, але на, взагалі на його життя як великий подвиг самого Бога заради тебе. Тому що Бог так любить тебе, що якби мав можливість віддати свого сина лише за тебе, то віддав би тільки за тебе, бо він інакше любити не вміє. Господь не вміє любити трішки. І це сила. Слава такому Богу, слава за його народження, за його життя, за його смерть, воскресіння, вознесіння і за всі подвиги, які він зробив заради любові для нас. Дякуємо пані Ліна Костенко за таке розважання, за такі файні роздуми. Будьте благословенні, мир вам, майтеся файно!